Друзі, усі мої вітання. Сьогодні займаюся своїм автомобілем. Ось так я його трошечки роз... підрозібрав. Бачимо, тут все діло рульове повністю розібране. Ну, навіть якщо тако зняти, то можна сказати, повністю розібране. Е, що я хотів сьогодні показати, друзі, відео повно, повне відео вийде на каналі невдовзі, коли до мене прийде ось ця личинка, яка в мене заклинила от на замку запалення. Але сьогодні я хотів показати, як саме зняти ось подушку безпеки з чотирьохшпильного керма Volkswagen, або це може бути caddy, а може бути T п'ять. дві тисячі четвертий рік Кадік в мене. І саме хочу показати, як це все відбувається. Тому що дійсно працював я вперше, дуже складно це все відбувалося. Дуже багато є різних механізмів, речей, дротиків, роз'ємчиків і того всього, поки я зняв оцю, оцю річ. До речі, не пропустіть відео, кому буде цікаво саме ця робота, кому вдруг випаде лиха доля з замком запалення, то я думаю, що для вас це відео буде дуже корисне, інформативне, і ви з легкістю, передивившись відео, розберете оце все діло. Ну а зараз давайте перейдемо до керма. Ну що ж, друзі, перемістився трошечки з автомобіля, щоб було для наглядності, для зручності показати це все діло. Відразу хочу ще раз наголосити на тому, що не все так просто. Дуже є багато моментів, які я відзняв і показав, тому що там навіть от відкрутити саму, самий замок там не дуже просто, тому що там шляпки, болти зі шляпками йдуть і фактично немає чим зацеп зробити. Тому то перейдіть, будь ласка, на відео, якщо вам це потрібне, і подивіться. Обов'язково, думаю, вам буде зрозуміло все і дуже, скажімо так, помічне це відео. Ще раз скажу, відео вийде трошки пізніше, тому що поки що я розібрав, визначив основну причину, проблему. Ну і тепер замовлення самих запчастин, оскільки мав вже досвід з тандемним насосом, коли замовив не того зразка ремкомплект, не від того, скажімо так, тандемного насоса. І мені прийшлося ще раз купувати вже під час того, коли я розібрав, побачив, що не такий, замовив інший, ну і зрозуміло, що трошки влетів на гроші. Хоча я в цьому не жалкую ні грами, тому що ремонт, якби я здав автомобіль на станцію технічного обслуговування або якомусь майстру, то заплатив би значно більше, навіть чим коштує той самий ремкомплект. Ну, а тепер давайте перейдемо. Кермо, ще раз нагадую, Volkswagen Caddy дві тисячі четвертого року. Аналогічні такі можуть бути на Volkswagen T п'ять. Там той самий принцип. Так, щоб зняти саме кермо, тобто відкрутити і зняти з рульової рейки, шліці витягнути, нам потрібно, друзі, кермо повернути таким чином, щоб було видно ось цих два ще роз'єми, щоб нам було видно цих два роз'єми. Тут всередині, тут всередині ми закладаємо або дві отвертки, ну в даному випадку я ось таким чином знімав, так і відразу і показую, або два отаких ключа, тобто немає різниці. І підважуємо. Давайте для наглядності защолкнемо це все діло, щоб ви не казали, що я там щось придумую, чи я розказую на пальцях. Зараз тільки перепхаємо роз'єм. Роблю вперше. Такого в мене за дванадцять років експлуатації даного автомобіля не виникало таких проблем. То просто одним гарним ранковим днем в мене заклинув е, замок запалення. От, і прийшлося з цим працювати. Так, от показую. Защолкнули. Защолкнули. Для того, щоб його відкрити, як я казав, закладаємо два роз'єми. Але, певно, що потрібно це робити на колінах, тому що я впираюся подушкою. Думаю, там все видно. Ось. Натягуємо. І подушка благополучно від'єдналася. Бачимо. Подушка від'єдналася і кермо можна відкручувати. На кермі є мітки, тобто там все виставляється назад на свої місця. З цим все гаразд. Тоді, щоб зняти цей роз'єм, цей роз'єм, біленьку фішку підтягуємо догори, і він також виходить. Тобто все дуже просто, все дуже легко, але повірте, повірте мені на слово, на перший погляд, коли я це, з цим почав працювати, я просто був М, В розгубленості я не розумів, до чого мені братися. Але помаленьку, потихеньку розібрався, розібрався зі всім, скажімо так, аж до фінішу, до того, що я витягнув личинку. Тому що личинку також було дуже складно витягнути. Чомусь, не знаю, після того, як я капнув туди мастила, змастив, я там грався, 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 і щось я та й таке надибав. Ну, тепер, я ж кажу, замовляю запчастину і думаю, що невдовзі дуже швиденько вийде наступне відео вже повністю по заміні, по знятті замка запалення, по заміні личинки замка запалення Volkswagen Caddy. А на цьому дякую вам всім за увагу. Очікуйте на відео. Всіх гараздів вам, добра і бувайте.